п'ятнадцятого травня відбудуться вибори ректора Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. У нинішнього ректора Романа Петришина завершується контракт у червні. Він обіймає цю посаду з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Згідно з законом України про вищу освіту, Петришин міг би вдруге подаватися на посаду ректора, втім не зробив цього. Четверо кандидатів змагатимуться за посаду ректора Ч Н У. Чому вони подали свої кандидатури та якими будуть їхні перші рішення? Запитали журналісти С чотири у всіх чотирьох кандидатів. Руслан Білоскурський, декан економічного факультету. На посаді ректора планує залучати бізнес-партнерів для реалізації різних проєктів, посилити вивчення іноземних мов, аби випускники Ч Н У були конкурентоспроможними на міжнародному економічному ринку праці.
Перші кроки – це не про зміни, це про підготовку до вступної кампанії. Перші кроки – це про підготовку до зимового сезону і для того, щоб забезпечити з осені навчальний процес. А якщо говорити про ті кроки, які пов'язані з трансформаціями, то це в першу чергу цифрова трансформація. Не лише отримати знання, навички та диплом, а мати добру можливість для реалізації свого творчого, спортивного, наукового потенціалу.
Ольга Мартинюк, декан факультету математики та інформатики. На посаді ректора основну увагу планує приділити якісній підготовці кваліфікованих фахівців.
Вважаю за необхідне створити в університеті такий структурний підрозділ, який би містив кілька фахівців, які би постійно супроводжували, скажімо так, внесення змін до освітніх програм, підписання додаткових угод, це впровадження дуальної освіти, подвійні дипломи, облаштування студентських просторів, оснащення кожної аудиторії, аби було зручно як викладати, так і сприймати інформацію.
Проректор університету з наукової роботи Андрій Саміла на посаді керівника Ч Н У планує активізувати дослідницьку діяльність.
Перші кроки, ну, звичайно, формування нової команди. Я би розділив ті всі завдання на дві частини. Перша частина – це ті такі наші консервативні, як кажуть, внутрішньоуніверситетські клопоти, але вони є дуже важливими. Це вступна кампанія, це є підготовка до початку навчального року, це є підготовка до опалювального сезону. Ну і, звичайно, інноваційні проекти, які у нас є, вони є дуже вдалими. Відкривається низка можливостей для наших студентів і молодих вчених, і співробітників університету в контексті стажувань, міжнародних стажувань, програм мобільності, подачі спільних грантових заявок.
Декан географічного факультету Мирослав Заячук вбачає Ч Н У простором новаторства, академічних свобод та критично-дискусійного спілкування.
Є можливість об'єднати максимум зусиль і студентства, і викладацького складу, і допоміжного персоналу для того, щоб в єдності довести те, що ми гідні дати потужні відповіді на ті виклики сьогодення, які сьогодні стоять перед університетом. Це перш за все збереження кадрового потенціалу, це розвиток освітнього процесу, це розвиток міжнародної співпраці, грантових пропозицій.
З програмами кандидатів можна ознайомитись на сайті університету. Вибори відбудуться п'ятнадцятого травня. Голосуватимуть майже тисяча п'ятсот людей. Це науковці, викладачі Ч Н У, частина студентів та допоміжний персонал. Альвіна Абрамчук, Олена Кричко, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.